Чому завадило депутатам Верховної Ради з моменту початку військової агресії Росії проти України прийняти закон про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального трибуналу? Вашої уваги. Угода про асоціацію з України з Європейським Союзом статтями вісім і двадцять чотири зобов'язує Україну ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального трибуналу. Так, так чому мовчать депутати Верховної Ради? Так. Е, до того ж, ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального трибуналу необхідно в інтересах національної безпеки України, щоб ні одне військове злочин Путіна і його холуїв не залишилось без покарання. Тільки вдумайтесь, з внутрішнього українського законодавства в діях президента Росії, пов'язаних з незаконним перенаправленням російських військ через державний кордон України та здійсненнями військової агресії проти незалежної суверенної держави Україна, є ознаки складу злочин, передбачених статтями сто десятою, триста тридцять другою частини другої, чотириста тридцять сьомої, чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Чому ж міжнародне співтовариство обмежується щодо російської військової агресії лише декларативними абстрактними резолюціями, засуджують дії російського керівництва проти України і слабенькими санкціями, незадатними повною мірою зупинити цю агресію? Тому, що спочатку правоохоронні органи України як держави де-факто потерпіли від російської військової агресії, зобов'язані порушити кримінальні справи всередині країни, в установленому порядку зафіксувати і дати юридичну кваліфікацію всім вищевказаним кримінально-карним діянням. Тільки грамотна юридична кваліфікація правоохоронним органам України всіх злочинних діянь, скоєних російськими агресорами і залучення в цей процес різних міжнародних органів є дієвими заходами правового реагування на путінську агресію. У міжнародному праві існує принцип невтручання у внутрішню юрисдикцію органів влади будь-якої держави. Звідси важливо розуміти, що поки саме правоохоронні органи України не дадуть діянням російської військової агресії відповідної юридичної кваліфікації, то за них цю роботу ніхто не зробить.
Офіційна юридична кваліфікація дій російських агресорів правоохоронним органам України значимо змінить ставлення до російських агресорів не тільки з боку правоохоронних органів інших країн, комерційних, громадських і політичних організацій, але всього міжнародного співтовариства. Заходи правового захисту України здатні створити обов'язок у міжнародних органів по введенню щодо російських агресорів більш жорстких санкцій, у тому числі пов'язаних з виведенням капіталів і бізнесу з території Росії, і відмови від е, е, придбання е, російських товарів. Е, крім того, матеріали порушеної кримінальної справи, пов'язані з військовими злочинами проти України, послужать підставою для ініціювання міжнародного розслідування Гаагським трибуналом після ратифікації Після ратифікації Верховної Ради України Римського статуту Міжнародного кримінального трибуналу. До речі, коли російські агресори, як Путін, Шойгу та інші, будуть оголошені в міжнародний розшук по лінії Інтерполу та інших правоохоронних органів, вони апріорі стануть невиїзними з Росії. Закордонне майно, закордонні активи і рахунки агресорів можуть бути заарештовані в якості забезпечувальних заходів щодо їх розшуку, зокрема рахунки Путіна в американських банках. Реалізація вищевказаних правових заходів здатна спричинити припинення військової російської агресії з боку України. Які наші дії? На наступному тижні ми звернемося до Служби безпеки України з заявою про порушення кримінальної справи проти президента Росії Путіна і його чекістсько-фашистської хунти за, за фактами анексії Автономної Республіки Крим і ведення війни на сході України. І якщо влада не хоче виконати свої обов'язки, захищати країну і називати речі власними іменами, значить, ми повинні змусити владу називати речі власними іменами. Дуже хотілося, зараз, дуже, дуже хотілося мені, щоб тепер ідея суду над Путіним стала національною українською ідеєю. Путіняку на гільняку!
Путіняку на гільняку! Путіняку на гільняку! Слава Україні! Слава героям АТО і Небесної Сотні! Тричі! Слава! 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 Дякую!
Дякуємо!